Добрий день, я Артем Франков, і сьогодні розмовляю з вами як співробітник, чи, якщо завгодно, радник сайту bookmaker ratings крапка com крапка ua, тому що мені дуже не подобається слово експерт. Радник. І просто Артем Франков. Сьогодні ми з вами обговорюємо перспективи матчу Феєнорд Шахтар, другого матчу у Лізі Європи. Перший закінчився один один. Ну, так формально на полі Шахтаря. Які шанси нашої команди пройти? На прохід їй дають чотири сімдесят п'ять сотих. Дуже багато. Феєнорд, який є лідером чемпіонату Нідерландів, він з дуже великими проблемами, але все ж таки переміг вдома Волендам в останньому турі два один, програвав по ходу, міг програ-, пропускати другий м'яч по рахунку один один та все таке інше. Тільки завдяки автоголу виграв цей матч. І взагалі композиція Глорії Гейнер I Will Survive, яка супроводжує кожний гол хазя-, хазяїв стадіону, знаменитого стадіону Де Кейп в Роттердамі, звучить дуже рідко, як для цієї країни, як для цього чемпіонату. І я вірю, що вона, можливо, не буде дуже часто звучати на протязі матча Феєнорд-Шахтар. Тому що у Шахтаря є свої козирі. Він дуже впевнено йде до першого місця, ну, до загального першого місця, до чемпіонства в чемпіонаті України, тому що конкуренти занадто слабкі, вони поступаються зараз Шахтарю. Як би мені не було прикро це казати. І тому, ну що тут казати, розумієте, Феєнорд такий фаворит, що ставити на нього це нерозумно. Ну, наприклад, перемога Феєнорда та тотал більше двох з половиною два двадцять чотири. Непоганий коефіцієнт, але все ж таки не знаю. Щось дуже важко даються Феєнордові, е, нині голи. І тому, можливо, нам взяти все ж якусь антилогіку, так, таки не програш Шахтаря за два сімдесят чотири, чи взагалі прохід за чотири сімдесят п'ять, про який я казав з самого початку. Так, мій вибір, мабуть, ви не будете мене критикувати за це, прохід Шахтаря за чотири сімдесят п'ять. І нехай мені повезе хоча б цього разу. Е, приєднуйтесь до нашого, до нас, слідкуйте за акціями, заходьте на сайт, читайте новини, читайте, що ми тут вам верземо наприкінці кінців. Мало ли, вдруг буде цікаво. Раптом буде цікаво. Дякую, до побачення.